Настільний годинник з будильником, з календарем. Доволі таки цікавий апаратик. Працює на двох батареєчках типу ААА, міні-пальчики. Налаштовується неважко. Значить, натискаємо кнопочку вверх, у нас починає секунди, години, хвилини. Редагуємо тако донизу. Далі що? Рік, місяць, день. Скільки годин ми? 12 або 24, який буде нас показувати. І все. Це будильничок. Так само натискаємо донизу, вибираємо будильник, доверху переключаємо години, хвилини. Неважкі налаштування. Що тут ще мене зацікавило?
Кімнатний термометр.
Так, кімнатний термометр в Цельсіях, в Фаренгейтах. Третій раз натискаємо, просто секунди. Є 4 звуки різних. Можна от гучність міняти. Океан. І жаби квакають. Написано фрог. О, чую. Я виключу звук. Що цікаво, будильник налаштовуємо. При спрацюванні він біп-сигнал пікає приблизно хвилину. Потім, я так розумію, що через деякий час повтор буде. Я настільки вже зовсім не... Бо це мене зацікавило. Тобто ми виставляємо, це може режим сна, режим медитації. Виставляємо 15 хвилин, включаємо якийсь звук, і він через, ну, типа зворотній відлік. Він через деякий час, той, який ви тут задали, він просто вимкнеться. Це для тих, хто любить там заснути під якийсь шум, там, під шум океана. Думати, що ти на океані.
Чи просто розслабитись і полежати.
Чи просто так. І все, через деякий час він просто вимикається. Ну, такий, ну цікавий, щось вінтажне, тому що календар з 2000 року. Дати я щось ніде не знайшов, можливо, десь глибше копнути можна. А, до речі, тут ще от так от можна натискаєш і міняється календарі місяць. Можеш продивитися вперед.
Угу. Угу.
Ось такий от.
Ще й карманний.
Да.
Складається і можна переносити з собою.
Да. Мало місця займає. Такий майже телефончик.